Так, прийшов час, розпаковуємо нашу сушку. Два роки стояла. Хе, гніздо навели. Ну нічого. Отака приїхала кукуруза. Волога тридцять три. Ну, подивимося, що ми зможемо з нею зробити. Так, ну це ще не процес. Процес, можна сказати, піде, коли вже почне сушіння, але котел вже горить. Сушка чи те, кукуруза підіймається. Значить, які, ну, на перше, це, це можна сказати, що це майже випробування зараз. Ми там один раз випробували після модернізації, але то було таке пробне дуже. А це дійсно випробування. тридцять три волога. Значить, що ми бачимо? Зараз бачимо, що цей шнек, е, він, ну, слабоватий виходить. Виходить, що треба діаметр збільшувати. Воно то підіймається, але цей, е, цей треба зупиняти для того, щоб, ну, там переповняється, вон, бачите, вже насипалось. Зараз покажу. Ну, воно там у нас цей шнек підіймає, там сипе жолобок, і тут просто, просто вона стікає. Але цей великий, бачите, який тут діаметр, я не знаю, там, мабуть, двісті двадцять чи двісті п'ятдесят. А тут значно менша труба, і її не вистачає. Хоч ми вже і збільшили оберти. Ну так, по-хорошому треба тут або норію, або шнек більшого діаметра. Це саморобний шнек, ми робили самостійно, повністю з нуля. Так, ну майже, майже закрилась ця сітка, яка дує. Та ні, ще не закрилась, ще багатенько, ще ось. Та ось ще пусто, дивись, скільки мимо виходить.
Ну, коротше, поки що, поки що наповнюємо і подивимося заодно, скільки, скільки влізе. Кукурудзи небагато, три тисячі вісімсот. Подивимось, наскільки вона буде заповнена. Так, для, ну, как би, для контролю, да, почали десять, десять годин. Зараз десять п'ятнадцять. За скільки ж вона наповниться і скільки ми будемо взагалі сушити. Горить. Горить. Що там, яка температура? Та поки що щось не дуже, щось запотів він. п'ятдесят вісім. Щось наче й маловато. Так, треба хоч сфоткати, скільки дров зараз, скільки залишиться, хоч, хоч понімати, скільки пішло, піде дров. Тут і дров не також прям супер багато. Щось я чую, дуже велика волога, що це дрова підуть. І нормально так підуть. Ну, ось отак якось. Так, ну все, процес пішов. Це вже точно процес пішов. Парує. Поки що, поки що не дуже нагрілось. Трошки парує. Думаю, що буде більше. Ну, температура так, десь сімдесят п'ять вісімдесят три. Туди-сюди е- хитається, тому що то накидаємо більше дров, то накидаємо трошки менше дров, то воно. Ну, коротше, процес пішов. Так, а ну-ка, що зараз? двадцять три. О, ніфіга собі, десять відсотків. А, а скільки? Ну, за чотири години. Взагалі-то. Ну, я щось, я думав, буде довше. А ну ще раз. Ну, приблизно реально за чотири, тому що там поки що нагрілось, поки завантажили. вісім, вісім, це кукуруза.
двадцять три. Це, йо-моє, навіть, навіть, навіть неочікувано. І температура не дуже підіймається. Там десь, ну, зараз, скільки тут, сімдесят п'ять, ну, буває там до вісімдесяти. Е, думаю, що це і маловато, ну, але щось, щось не виходить трохи підняти температуру, ну, але, але результат є. Так що продовжуємо. Так, продовжуємо. <clears throat> Зараз вже п'ята година, тобто ми вже десь біля шести годин сушимо. Але там трохи е, з котлом трохи по, по, поколдували. Е, і трохи зробилась можливість, з'явилась десь дев'яносто п'ять сто. А до цього було вісімдесят дев'яносто і, ну, тобто, треба ще <clears throat> як то пристосуватись. Зараз парує на зараз десь дев'ятнадцять приблизно. Тобто тринадцять відсотків, чотирнадцять відсотків ми вже, ми вже зняли. <clears throat> Ще хоча б чотири, бажано п'ять відсотків. Все буде нормально. Але дощ накрапає. Ну нічого, ми не можемо зупинятись, тому що треба це доробити. Парує. В принципі, нормально парує. Так що поки що працюємо. Так, ну що, чергова, чергова проба. <clears throat> Ось в такому стані. Не знаю, що це воно буде, <laughs> і як воно буде. Ну, але... Так, ну що тут? дев'ятнадцять. Оце бачите, ну там зверху одним кольором, а нижче іншим. Оце тут зерно є, а там вже нема. А поначалу було повністю заповнене. Тобто, оце так просіло. На зараз, ну майже сім годин, зараз вечора, сімнадцять відсотків зараз.
Тобто, ну, з одинадцяти до дев'ятнадцяти, вісім годин, е, шістнадцять відсотків знято. Ще хоча б пару відсотків зняти і нормально, можна вивантажувати. Один відсоток вже там з п'ятнадцяти до чотирнадцяти дойде, поки охолоне. Ще годинку приблизно. Да, вона непродуктивна, вона мало продуктивна, верніше, але вона є, вона своя. Е, Але я вже бачу, що вона краще працює, ніж тоді до, до переобладнання, коли вона стояла отут у нас в цьому, в цьому приміщенні. Вона була менша, ось де зелена. Бачите, оце вона була така рідна. Тут по паспорту три куба було, а це все, що зверху, то синім. Ото ми вже додали самостійно, додали шнек, переробили вивантаження, доробили оце шнек, оцей завантажувальний. Ну, тобто, тобто я бачу все одно м- користь, користь від, від цієї роботи. За цей час. Тоді ми знімали десь десять дванадцять відсотків. Знімали теж по кукурузі, коли, ну, раніше вона використовувалася. Я один рік сіяв ту кукурузу і більш не хочу. Е, так що я хочу сказати, тоді ми десь шість, шість з половиною до семи годин, десь близько дванадцяти максимум відсотків могли зняти. А зараз ми більше відсотків зняли і більше кількість висушили. Тому продуктивність є. Да, це на вісім і на дванадцять тонн, звісно, було б, можливо, краще. Але гарно, що і таке є. Капець, страшно. Так, скільки? вісім годин зараз пройшло. Це дев'ять годин вже сушимо. Опа. Хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Мабуть, можна ще, ще одне відро для проби, воно трошки помінялось, там по-, подвинуло. Зараз ще одно набрати, попробувати і будемо висипати.
Ну, давай ще для впевненості ще цим попробуємо. Так. Два рази по дев'ять. Раз. Два. На, покрути.
шістнадцять.
Скільки? шістнадцять.
шістнадцять. І два.
<laughs> Майже.
шістнадцять.
Так, ну що, настав час вивантажувати. Зараз подивимось. Як воно так, борт тут хоч закритий. Закритий. Так. Да. Оце, оце сюди. Пішло! Думали, що треба буде ширять, а воно і так пішло само нормально. Дощ знову, да? Дощ? Починається знову. Заколебав. Так. Ну, порахуємо, за скільки ми ще вивантажимо. Хоч би за півгодини вивантажимо ще. Так, на зараз, вже наступний день можна зробити вже деякі висновки. Ну, те, що цей шнек малий, малуватий, я вже сказав. Е, вивантаження нормально, буквально там хвилин п'ятнадцять, там може сімнадцять вивантажилось, воно чудово, тут взагалі без питань. Значить, є деякі питання по налаштуванню котла. Ну, це ми теж там деякі вже думки появились по, по реалізації, щоб більше давало температури, щоб не сімдесят-вісімдесят, а щоб ну, дев'яносто, а бажано, щоб сто, а може навіть і там сто п'ять сто десять було е, теплого повітря, яке, яке саме працює.
Так, далі, що ще? По самій кукурузі. Значить, в газоні зараз лежить. Вона і зараз ще тепла. Це вже майже, ну, не доба пройшла, звичайно. Так, зараз я візьму ще раз, спробую поміряти, показати вам. Так, спробуємо ще раз поміряти. Вона ще, ну, зверху вже холодна, а так трошки копнеш, вона ще там тепла. Ну, хазяїн ще, ще не забирає. Це не моя кукуруза. У мене кукурузи немає на полі. Це просто людина попросила, попросила зробити таку роботу. Ось давайте зараз ще поміряємо. Я щось міряв. Ось беру спеціально таку зверху, щоб вона вже була охолоджена. Скільки ж вона після, після оце охолодження. Що з рукою? Мука чи що воно таке? Так, зараз одною рукою невдобно. Так. Зараз подивимось, що тут нам покаже. Ха! дванадцять. Тобто, бачите, тобто, ну, треба робити просто висновки, так як це був такий тестовий, тестова робота, то додатково робимо ще висновки, що можна майже три відсотки вона звільняється від вологи після, ну, після закінчення вже сушіння. Тобто це можна зупиняти сушку, ну, на шістнадцять це, це точно, а може навіть і на сімнадцяти відсотках можна зупиняти сушку. Це буде ще швидше, ще ефективніше. Ну, нормально. Так, по кіловатам. По кіловатам пошло майже шістдесят кіловат. По дровам пішло десь близько куба. Десь близько куба дров пішло. Ну, відповідно, плюс зарплата, плюс амортизація. Ну, так собі. Для себе нормально. Можна займатися ще якимись там додатковими невеликими об'ємами додаткових послуг. Все, всім пока.